Мої вітання, друзі. Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Пропонуємо сьогодні поговорити про громади в Україні, те, що потрібно для їхнього розвитку та на якому рівні взагалом зараз вони, якщо рівняти із європейськими державами. Про це і не тільки будемо спілкуватися з нашим гостем, який вже просто зараз з нами на прямому зв'язку, Олександр Солонтай, керівник ГО Агенції відновлення та розвитку. Мої вітання, пане Олександре, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Друзі, закликаю вас обов'язково підтримувати нашу з паном Олександром розмову своїми вподобайками, коментарями та підписками. Таким чином нас бачить більша кількість людей, а це необхідно, тому що тут говоримо про те, що впливає на життя кожного з нас. Ми розпочинаємо. Ну і розпочати загалом хотілося б, пане Олександре, про те, як зараз справи взагалі в Україні в цьому плані, що мають зробити і роблять невеликі і середні громади у різних регіонах для того, аби дійти до рівня, хоча б країн Східної Європи, тому що бував таких і прикро дивитися, що однакові за розмірами населені пункти мають у своїх розпорядженнях і, напевно, що більші бюджети, і це видно просто так за газонами, за якістю доріг, за кількістю соціальної інфраструктури. Чи це, можливо, десь в моїх очах песимізм заграв, і насправді у нас все не так погано?
Ні, насправді, якщо порівнювати з тим, що ви бачили, ви кажете, в інших країнах і бачили в сусідніх навіть країнах, які теж були пострадянськими, які теж були під впливом Москви, вони вибилися до Євросоюзу, і там ви бачите, ну, дороги. Для початку просто ви бачите там дороги. От, із тротуарами. Ну і можемо далі порівнювати. Багато чого ви бачите, а в нас в Україні цього немає. То це і є, до речі, одна з причин, чому ми так прагнемо до Європейського Союзу, тому що Європейський Союз, власне, допоможе трансформуватися тим громадам, тим регіонам, тим територіям, тим селам, тим містечкам, власне, в цьому плані, в плані інфраструктури, це вода, водопостачання, каналізація, це утилізація сміття, сортування, полігони, це питання благоустрою, ви вже підняли питання, і я теж продовжу про дороги, але це не тільки про парки, але це і загалом про комфорт проживання, про зелену енергетику, тобто і так далі. Але ми, власне, цей курс в Україні давно вже обрали до європейської інтеграції, домоглися теж поступу певного, навіть певні програми вже для України відкрилися. Але мені здається, перед тим, як говорити про розвиток, мусимо спочатку проговорити тему воєнного стану, війни, власне, тої ситуації військової, в якій ми живемо, і потреби відновлення, а тоді вже повернутися до розвитку. Тому дозвольте, я зараз спочатку відволічусь від теми розвитку і трошечки зайду в воєнний контекст і більше в контекст відновлення, тому що говоримо про громади, про територію, про те, що відбувається зараз у селах і містах в умовах того, що нас постійно атакують і знищують як країну, і це стосується всіх. Ну, це стосується і військових на передовій, і цивільних у тилу. Добре?
Будь ласка, будь ласка, пане Олександре.
Отже, дивіться, якщо ви на початку поставили питання, яка в нас ситуація, да? Тобто, як би я оцінив, плюс, мінус і так далі. От якщо взяти темпи, з якими нас атакують, темпи, з якими нас руйнують, прильоти, наприклад, буквально поки ми готувалися до цього ефіру, вночі прямо, ну, в житловий будинок у Сумах влітає безпосередньо там, ну, безпілотний апарат, да, і руйнується фактично там будинок. Хоча там інші під'їзди, там інші частини будинку стоять, але прямо по центру величезна там дира в будинку. І так видно прямо на нічних фотографіях, як в одних квартирах ще досі світиться світло, а в центрі величезна дира, і квартири зруйновані, це людське життя, це люди, а далі це вже матеріальні речі. Крім людей, це вже питання другорядне, але теж важливе: житло, майно, гроші, цінності і так далі. Так от, кожен день нас руйнують енергетика, житло, школи, дороги, мости, ну, безпекові пункти, поліцейські, значить, пожежні і так далі, укріплення, тобто те, що збудовано для оборони країни. Тобто кожен день, окрім того, що забираються людські життя нашим ворогом, знищують найкращих, знищують в тилу без розбору, кращі чи ні, тобто і військові, і цивільні, гинуть люди, поранених щодня. Крім того, ще і руйнування. Руйнування на дуже різних рівнях. Десь вікна вилетіли, а десь будівля склалася, все. Більше цією будівлею немає можливості користуватися. Так от, негативна новина у чому? Бо це не новина. Ми і так знаємо, що ми живемо в умовах війни. Негативна новина станом на сьогодні така, що попри те, що ми вже в процесі відновлення, Україна запустила багато процесів відновлення. Станом на сьогодні ворог нас сильніше атакує, ніж ми відновлюємося. А ми маємо досягнути в відновленні все-таки зворотнього моменту, що ворог, грубо кажучи, атакував нас і зруйнував на одиницю, а ми за день відновились на 2. За тиждень він на 10 нас зруйнував, а ми на 100 відновилися. За місяць, за квартал, за рік ворог нас настільки поруйнував, а ми настільки провели відновлення економіки, енергетики, освіти, інфраструктури, підприємництва, аграрної сфери, промислового, за рахунок виробництва зброї тощо, тощо. Тобто процеси відновлення станом на сьогодні не дотягують до процесів руйнувань. І це можна ілюструвати в різних сферах, в різних галузях, в різних регіонах.
Чи це є всюди так, чи це є по всіх галузях так, чи це є по всіх сферах так? Звісно, ні. Ну, тобто, наприклад, виробництво речей, пов'язаних з військовим спорядженням, попри те, що ворог прицільно влучає в ці підприємства і в склади, але виробництво речей, пов'язаних з військовим спорядженням, у нас зростає і збільшується. Тобто, іде більше ми запускаємо таких речей, ніж ворог встигає зруйнувати. Але якщо взяти загалом всі галузі і всі сфери, там енергетика, різні бізнеса, там, ну, інфраструктура і так далі, то, на жаль, поки що станом на сьогодні ми відстаємо в темпах відновлення, і тут виникає питання, а де ж позитив? Та позитив у тому, що ці темпи нарощуються. Тобто, насправді, якщо подивитися, скільки Україна відновлює відновила у 2024-му, порівнювати з 2023-м, порівнюємо з 2022-м, то динаміка те, що Україна набирає обертів. Тобто, якщо з одного боку, якщо відділяти оцей негатив і позитив і взяти тільки негатив, то це буде дуже необ'єктивна картинка, тому що виникне ситуація, ну можна просто так видьорнути, да, із контексту про те, що от Україна погано відновлюється. Але якщо подивитись на це в динаміці, про те, що ми тримаємо як країну всі спільно зусиллями, тримаємо країну в умовах воєнного стану, ми багато докладаємо всі зусиль на різних рівнях для того, щоб відродити, відновити, запустити різні процеси життєдіяльності. От ви там, наприклад, в інформаційному, там, інформаційне поле, от, ну і кожен в своєму полі, да? Якщо порівняти всі ці речі, матеріальні і нематеріальні, тверді і м'які, як то кажуть, то ми все ж таки все більше і більше і більше відновлюємося. Або визначаємо, що певні речі ми вже відновлювати не будемо, тому що воно померло разом з історичною епохою, до якої воно належало, і на їхнє місце приходять щось краще, новіше, інноваційніше, сучасніше. Таке теж існує. Наприклад, зараз запустилося багато процесів у відновлювальних джерелах енергетики. Воєнний стан став поштовхом для різних проєктів у цій темі. Там акумулятори, сонячні панелі, децентралізовані системи постачання і так далі. Або, наприклад, речі, пов'язані з складськими приміщеннями, або та ж саме згадані мною військове спорядження, але в контексті виробництва зброї. Багато років в Україні говорилось про те, що це нам потрібно для країни. От, але зараз це вже реальність. І це, окрім літальних апаратів, це вже пішли інші важливі речі, пов'язані з виробництвами. Тобто йде паралельно там відновлення економіки, але вже іншої економіки. Не економіки, пов'язаної на те, щоб завтра продати цей товар в Росії, або економіки слабенької, тому що воно орієнтувалося на продажу в Росію, потім не склалися стосунки, і воно стагнувало. А тепер, наприклад, воно часто на Сході вже повністю зруйновано в певних селах і містах, ці підприємства, які працювали на російський ринок. Але тим не менше на їхнє місце приходять на місце цих економічних частин інша економіка, наприклад, обслуговування військових, і масово зростають у певних селах і містах ресторани, кафе, СТО, проживання, готелі, апартаменти, обслуговування пошив одягу, сервісні послуги, перукарні, ну тощо, тощо, тощо. Тобто, да? Тобто прийшла інша економіка. А в тилу, наприклад, Там, де взагалі була аграрна сфера, запустилися, наприклад, цеха, які мають елементи, пов'язані з промисловим виробництвом, якщо це села, які приєднались до міст. І це часто одна міська громада. Тобто відбувається трансформація, не тільки відновлення, просто зруйнували, треба відновити. А дуже часто певне те, що зруйнували, вже не буде відновлюватися, а на його місце приходить щось інше, те, що взагалі, як я вже сказав, не торгувати з нашим ворогом, а знищувати цього ворога і стримувати нашого ворога. Тобто у селах і в містах дуже різна ситуація, залежно від того, яка була ситуація з руйнуваннями. Дуже часто це руйнування не фізичної інфраструктури, а руйнування людського капіталу. Виїзд людей, мобілізація, втрата фахівців, поранення хороших фахівців, необхідність залучення ветеранів, необхідність залучення людей, які мають інвалідність тощо. Тобто трансформація відбувається місць роботи, правил і так далі. Тобто йдуть процеси відновлення трансформації, і це ключові зараз процеси в умовах воєнного стану, і вони будуть навіть коли після перемоги, по завершенню воєнного стану, ці процеси відновлення, вони будуть в основі дуже сильно. А паралельно вже оцей, тепер повертаюсь назад, з чого ви почали, це питання розвитку. Тобто нікуди з порядку денного ніхто розвиток не знімав. Усі розуміють, що одна справа, якби воєнний стан був невеличкий, то ми, грубо кажучи, відклали всі життя, відклали життя і всі сконцентрувалися виключно на воєнному стані. Але так як ми всі розуміємо про те, що ворог збирається нас взяти із мором, і він планує ще довго пробувати з нами воювати, і тільки в співпраці із зовнішніми силами ми можемо змусити його сісти за стіл перемовин, і тільки у співпраці в коаліції з світовими великими гравцями, які розуміють про те, що ці воєнні тенденції загрожують не тільки Україні, але їм не менше, ніж нам, ми можемо інший сценарій сподіватися, але поки вони зволікають і дуже повільно впливають на нашого ворога санкціями і всіма іншими, хоча б подяка їм за те, що вони роблять, бо без них ми би ще більше втратили людських життів. Але поки все йде і відбувається станом на сьогодні так, що війна йде вже довго, і виходить, що ми не можемо вже розділити процеси відновлення, стійкості, боротьби і процеси життя. Ну, грубо кажучи, діти зачаті за умов воєнного стану з 24 лютого 2022 року, вони вже йдуть в дитячий садочок. А діти, народжені від самого початку війни, як ви розумієте, вони вже молодші класи закінчили, тому що реально війна почалася в лютому 2014 року, а не 24 лютого 2022 року. Але, да.
І ще от дійсно комплексне і таке глибоке питання. От хотів би навздогін ще поточнити у вас, запитати. От ви сказали, що от велика проблема, яка сприяє виїзду людей із села, ну, власне, сам виїзд, мобілізація, втрата фахівців, так історично склалося, що у той період середньовіччя, коли у Європі розвивалися фільварки, якісь дрібні підприємці, і був процес революції і розвитку технологій наша держава залишалася на місці, звісно ж, під гнітом Московії. І знову ж таки є бренд «Україна село», «Україна агрокраїна», «Україна ресурсний придаток, житниця Європи». Чомусь так повелося. І от якраз таки про село. Поки ви говорили, мені згадався от сюжет Радіо Свободи ще в 17-му році. Є таке село у Сваловичі, це Полісся українське, де ще тоді було 16 жінок, жителі села. Також нещодавно на Суспільне Чернігівщина мені трапився відеоролик, сюжет про двох чоловіків, які населяють ціле село на Чернігівщині, на кордоні із Російською Федерацією, 56 та 54 роки. Два чоловіки, і це єдині жителі невеличкого села. І таких історій все більше, в тому числі і завдяки мобілізації, будемо чесними, це дуже сильно підкосило село, чоловіків там все менше, як наслідок менше фахівців, менше комбайнерів, і всі люди їдуть у місто. От чи є якісь кейси виходу із цієї, ну, здавалося б, майже тупикової історії, ситуації, і що із цим робили? От мені здається, дуже цікаво почути досвід Європи повоєнної, після Другої світової війни, можливо, після Першої світової війни.
А от дивіться,
Там же ж також люди страждали від війни.
ви молода людина, і ви, ну, коли навчались в університеті і були, ну, в студентські свої роки, перший, другий, третій курс, ви ж бачили, як багато дітей приїхало із сіл у місто, от, в університет, в інститут, і вже не збиралися повертатись назад. Пам'ятаєте цей момент?
Так, так.
Ну от, тобто цей процес почався до воєнного стану і навіть до війни. Тобто це ще до 2014 року і тим більше до 2022 року ця проблема в Україні була. Якби батьки, як я кажу, так потрохи, батьки потрохи евакуйовували свої родини і сім'ї, докладаючи всіх можливих зусиль, щоб дитина виїхала з села. Тобто це в першу чергу відсутність бачення у батьків от перспективи от проживання у цьому селі, там, де вони є, і вони докладали всі правдами і неправдами, от від продати корову до заробити грошей на заробітках, але випхати дитину, купити квартиру, платити за освіту, допомагати навіть за хабарі сесію здавати. Але способом, якимось чином дати дитині в їхньому уявленні краще інше життя. Чому? Тому що не бачили перспективи на своїх сільських територіях. От, що потрібно, щоб бачили на перспективу на своїх сільських територіях? Ну, щоб там була робота, щоб там розвивався малий середній бізнес, щоб там можна було, ну, процвітати, розвиватися, заробляти, щоб там можна було жити. І тоді, звичайно, по-інакшому би ті ж самі батьки ставилися до витоку, власне, молоді. Тому ще до війни цей процес почався, поглибився і став дуже критичним.
Воєнний стан, мобілізація, те, про що ви описали, пришвидшила цей процес, просто пришвидшила. І вона пришвидшила необхідність відповіді на питання в комплексно в межах української держави, що ж нам робити з маленькими сільськими аграрними громадами. Із 1500 українських громад, таких громад понад 500, коли це от аграрна, сільська територія. Тобто ми говоримо про громади, у складі яких є по кілька сіл, інколи кілька десятків сіл, селищ. Чисельність населення становить 5-10 тисяч мешканців. Ну, наприклад, там Іваничівська громада Волинської області, там навіть захід України, там, да, але вона там між центральними дорогами, між Нововолинськом і, там, грубо кажучи, Кременцем, між Луцьком, Ковелем і Шептицьким містом, тобто навколо немає ніяких великих міст, от там колишній районний центр, 8-9 тисяч мешканців, от на місці значно менше, тому що зареєстрованих 8-9, а частина реально на заробітках, частина, як я казав, студентської молоді у великих містах. От аграрна територія, і треба розуміти, що або буде та ситуація, про що ви казали, як у селах Чернігівської області на кордоні з Росією, тільки це буде на кордоні з Євросоюзом на заході України. Тобто, да, зовсім інша ситуація. Але буде така самий результат, якщо не дати відповіді на питання по кожному цьому сільському населеному пункту, так чим тут будуть займатися люди? Хто виробляє крафтову продукцію, хто екологічний веде сільський туризм, хто веде виробництво в теплиць, овоча, фрукта, хто веде майстрить, хто пакує, хто займається кооперативом, хто займається майстернею, хто безпосередньо займається перевозками. Тобто, поки будуть відсутні оці от перспективи, поки буде відсутні можливості там крутитися, заробляти і жити, ясне діло, що родини і сім'ї будуть продовжувати випихати звідти молодь. А коли випихають молодь, то навіть якби не було мобілізації, відповідний був би результат по тому, що ж буде із цією територією.
Пане Олександре, це про стратегію.
Ну і
Зараз питання до урядовців на такому загальнодержавному рівні, чи це мають вирішувати голови ТГ?
це навіть і питання до нас, це навіть до мене питання. Я голова громадської організації «Агенція відновлення та розвитку», організація, яка спеціалізовано допомагає громадам вийти з цієї ситуації.
Угу.
Я багато років вкладаю, як і експерт Інституту політичної освіти, тобто проводжу політичну освіту, в тому числі для фахівців, для експертів, для місцевих депутатів, для голів громад, для заступників, для чиновників, для зацікавлених фермерів, підприємців, активістів, журналістів, медійників, священників, тобто лідерів цієї суспільної території, лідерів громадської думки на цій території. Це до всіх нас питання. І ясне діло, це питання до обласного керівництва, до держави, до людей, які курують євроінтеграцію, до загалом європейських політиків. Тобто приєднується наша територія до складу ЄС, що всередині ЄС, там же теж процеси урбанізації, Тривають. Там ж теж є проблемні регіони, в яких є проблемні ситуація з селами, от, з певними містечками, з певним концентрацією населення в певній місцевості і розконцентрацією, от, а потім важкі послуги, а потім важко допомагати літнім людям, а потім важко обслуговувати інфраструктуру, а потім важко витрачати на підтримку зв'язку. І це все економіка. Тобто це питання на всіх рівнях дуже важливе. Тобто, починаючи від родини і людини, кожен з нас здійснює вибір, як він і де він хоче жити, закінчуючи, як ви сказали, вищий рівень, тобто в тому числі державна політика.
Ну, все ж таки, от якщо говорити про досвід Європейського Союзу, пане Олександре, нам чогось
Урбанізація, на жаль, урбанізація у них все одно триває. Тобто, на жаль, да, тобто вони менший масштаб, вони багато докладають зусиль для підтримки сільських територій, вони багато докладають зусиль для того, щоб трималися маленькі села, містечка, щоб там створювались робочі місця, щоб побільше було таких фермерів, у них постійно це конфлікти з аграрною сферою, стимулюють.
триває. От я хотів би уточнити, от, знову ж таки, Чехія, де я свого часу працював на звичайному автомобілебудівному заводі, і населені пункти Млада Боліслав, Жатець і маленькі селища, які оточували ці насправді не дуже великі по європейських мірках міста, будували, і я бачу в цьому сенс, великі підприємства важкого машинобудування десь у полі. Оточували ці підприємства сільські місцевості, і селяни знаходили, де їм працювати. Там поруч одразу ж і ферма.
Але в цьому плані Україна теж має позитивний досвід. Якщо взяти ті села, селища, які приєдналися до великих міст, які тепер разом із містами становлять одну громаду, спільну громаду.
Так.
Села приєднались до Львова, села приєднались до Івано-Франківська. Або села не приєднувались до Києва, але поруч біля Києва знаходяться. Да? То це або Звягель. Певні села приєднались до Звягеля, а певні села не приєднались до Звягеля. Місто, яке знаходиться на трасі між Рівном і Житомиром, наприклад. Тобто, коли таке відбувається, місто і села з'єднуються між собою в спільну громаду, або просто сільська громада знаходиться недалеко від міста, у нас таких прикладів також повно. І тоді стоїть питання іншого характеру. Тоді стоїть питання все-таки про інвестиції, про клімат, про те, що чим швидше буде, власне, безпекова ситуація в Україні, тим більше буде інвесторів у цих містах. От підприємства ж, ясно, не будуть розташовувати в центрі міста, а будуть розташовані на вільних полях, які, як правило, належать сільським громадам або колишнім сільським громадам, які увійшли до складу міських громад. Там, відповідно, появляється додаткова робота, окрім малого, середнього бізнесу, про який ми вже говорили, окрім власної справи, родинної справи, окрім всіх цих речей, пов'язаних з природою, навколишнім середовищем, аграркою, лісом і так далі. Але Україна велика країна. На відміну від Чехії, у нас паралельно, крім оцих от Утворень навколо того, що ви згадували, навколо Праги, навколо Брно, тобто оце чеський формат. Да? От у нас навколо міст, агломерацій, окрім Одеської агломерації, Київської агломерації, Львівської агломерації, Дніпро матиме, ну, цю тенденцію далі продовження, потім відродження матиме. От, тобто у нас, крім цього, у нас є ще типові великі аграрні території, великий простір. Тобто, і там дуже різна ситуація. Це можуть бути села, як в Полтавській області, де паралельно видобувають нафту і газ, і це економічно одна ситуація може бути. А може бути ситуація карпатська або прикарпатська, де колись видобували, може, нафту, газ, але станом на сьогодні ставка зроблена туризм. Причому цей туризм, він гравець може бути і велика якась компанія, і маленька компанія, да? Тобто і зовсім родинна справа, тобто сімейна там зовсім родинна історія. І це все потрібно збалансувати, щоб забезпечити цей сталий розвиток території. Тобто Україна, вона, коли вона дивиться на практику країн Євросоюзу, вона має що взяти і має що подивитись одночасно. І в польській, і в чеській моделі, і в французькій, і в німецькій моделі, і в іспанській, і в італійській. Тобто, бо ми велика країна з великими дуже різними умовами і дуже великими обставинами, і те, що для одних громад корисно, може бути для інших громад цікавіший досвід іншої якоїсь території. А от такий приклад, як ви привели, у нас до воєнного стану вже багато було таких прикладів, і як тільки безпекова ситуація це дозволить, у нас такого буде ще більше, хоча навіть в умовах воєнного стану, якщо подивитись, наприклад, Закарпатська область, там Перечинщина, це між Ужгородом і Львівською областю по Ужанській долині, це там, де тече річка Уж, піднімаємось на північ від Ужгорода в сторону Львівської області до Перевала. Ми бачимо отам таку річ, як ви розповідали про Чехію. Тобто в маленьких містечках і селах виникає вже навіть дефіцит робочої сили у зв'язку з відкриттям там промислових об'єктів.
І є бажання у місцевих жителів залишатися в себе вдома, не шукаючи міста.
Релоковано.
Пане Олександре, також у нас, якщо говорити про свої приклади, так, свої кейси, в 30-х, в 20-х роках минулого століття, от ті бізнесмени, яких московити, росіяни називали куркулями, вони ж створювали і додану вартість, відкривали свої якісь фермерські угіддя і підприємства створювали в себе вдома в селі, залучаючи робочу силу і даючи їм майбутнє, даючи їм гроші і сенс жити в себе вдома, знову ж таки, не шукаючи міста. Зважаючи на те, що ми зараз маємо в Україні повномасштабну війну, чи бачите ви бажання в українців не вивозити за кордон зерно, а створювати тут додану вартість, відкрити млин, так, створити борошно, можливо, одразу ж хлібобулочні вироби, або іще вище, от технологічні продукти. Ми маємо, мені здається, неабиякий потенціал стати країною із потужним ВПК, дрони, виробництво якихось автоматичних механізованих систем і знищення ворога і так далі. Як ви вважаєте, чи рухаємось ми в тому напрямку з того, що ви спілкуєтеся по Україні?
Мені здається, тут не питання бажання, тут питання виживання. Хочемо і далі продовжувати євроінтеграцію, розуміємо про те, що ну, нам потрібна переробка наших ресурсів, нам потрібно робити так, щоб, власне, ми не вивозили, грубо кажучи, аграрну сировину, а мали все-таки продукти більшої обробки і більшої доданої вартості, і кінцеві продукти харчування. От, хочемо вистояти, а хочемо ж вистояти. Всі прагнемо, всі хочемо перемоги і всі хочемо вистояти в цій війні, яка фактично питання на виживання нашої нації. Ну то без вибору, без варіанту, всі допомагаємо і долучаємося, як тільки можемо, до всього, що пов'язано з військовою промисловістю і військовим комплексом. Тому, мені здається, це не питання нашого бажання і не питання умов. Це взагалі єдиний спосіб нашого виживання.
Ну а перспективи цьому і питання уніфікації законодавства із європейськими партнерами, європейською родиною, куди ми прямуємо, тому що ми бачимо, що незважаючи на якийсь спільний статут, закони та права і обов'язки в групі 27 країн, є країни, і от навіть якщо брати найближчий приклад, Польща, які борються за відміну того зеленого тарифу на електроенергію, так, зеленої електроенергії, тому що це дорого, відмовляються приймати до себе додому іноземців, мігрантів, і це також про відстоювання якихось своїх національних інтересів.
Це ж Євросоюз. Це ж Євросоюз, кожна країна ставить вимоги по відношенню одна до одної, от, і домовляються про спільний результат. Тобто це абсолютно нормально в рамках Євросоюзу. Це ж все-таки незалежні країни об'єдналися у спільноту Євросоюзу. І кожна країна говорить про те, в чому в неї є пріоритети, кожна країна намагається, ну, домовитися про цей пріоритет. Тому, ну, це абсолютно нормально. Ми теж будемо вчитися вести перемовини. Ну, тобто, станом на сьогодні, звичайно, ми говоримо в умовах, коли ми слабші в цих перемовинах, бо нам потрібно багато допомоги, бо ми, ну, воюємо за всю Європу, фактично, по великому рахунку. От, і в тому числі за них, за членів Євросоюзу, і не тільки за членів Євросоюзу. Але трошки пізніше ми будемо, коли ми пройдемо цей процес перемовин, ми будемо також, як учасники спільноти, теж ставити питання, де нам що вигідніше і так далі. Це нам до цього треба звикати. От, і до виборів Європарламенту в майбутньому, і до цих дискусій всередині ЄС. От, інколи це будуть жорсткі дискусії, інколи це неприємні для нас дискусії, коли от ви вже згадували про те, що треба переробляти наші ресурси аграрні у продукти харчування кінцеві. А коли ми згадаємо, як нам поляки перекривали кордон і так далі, вони перекривали в першу чергу через ресурси, правильно? Не через продукти харчування готові, не через кінцеві виготовлені продукти, які конкурували. Але потім у майбутньому, коли в нас будуть ці продукти, що не буде там конкуренції, теж буде конкуренція. О, тобто, ну, треба поступово розуміти про те, що розвиток нові проблеми створює, яких у нас поки що немає, але це ми ж хочемо цих кращих інших проблем.
Пане Олександре, За шкалою від 1 до 10, от наскільки оцінюєте перспективи села, малих територіальних громад в Україні і їхнє майбутнє, яке буде схожим з тим, що ми бачимо у схожих містах, селищах, побратимах, які є в Європі?
Дякую вам. Дякую вам. На 7. На 7. Десь приблизно 70% громад я і бачу, що ми можемо врятувати, ми можемо надихнути до відновлення і до розвитку. Десь відсотків 70 громад, цих сільських, дуже маленьких і так далі, на мою думку, можна врятувати і можна розвинути.
Дякую вам за вашу оцінку, за вашу аналітику та відповіді на наші питання, пане Олександре. Дуже приємно поспілкуватися. Олександр Солонтай, керівник громадської організації «Агенція відновлення та розвитку», з нами був на зв'язку. І я вдячний нашим глядачам за те, що ви також з нами на зв'язку. Все це відчуваємо і просимо підтримувати і надалі. Ставте вподобайки, підписуйтеся та ставте свої питання в коментарях знизу під цим відео. Не забувайте про нас і бережіть себе. Павло Ковальчук, до зустрічі у наступних відео.